Парні, привіт, ви на каналі ZHEMYCH. Це відео про нагороди Вікенд Ліги. Знову я відіграв, відіграв три Weekend League за суботу-неділю. І що я хочу вам показати? Відіграв максимально три різних Weekend Ліги, три різних перемоги. Матчі я не буду показувати, моменти не буду показувати, це ніякого сенсу немає. Гра лютійший кал. Тобто моментами, е, коли починаєш Вікенд Лігу, непогано. А далі гра вмирає. Перша Вікенд Ліга в мене була, я вів взагалі сім два рахунком, було все хорошо. Але, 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 дев'ять перемог зробив, окей. Свою починаю Вікенд Лігу наступну, так як я говорю, так воно буде на відео. Моя Вікенд Ліга лютий кал. Е, Гра взагалі не грабельна, всі п'ятнадцять матчів неграбельних, це була боль. Зараз ви побачите нагороди. І третя Вікенд Ліга — це мішана. Починав її непогано. Не сім два, звісно, але сам факт. Гралося непогано, але потім десь до серединки все вмерло і зробив то сіка, то сіка, то перемог, побачите, більше, ніж собі, до речі. <laughs> Тому якось так прямо на перегляд і наблюдаємо нагороди. Я не я вірив, що я зроблю дев'ять перемог. Я, як на мене, я должен робити навіть десять перемог. Але собача будка гра, звісно, поддушила мене. Поддушила, поддушила знатно. Ну ладно, похер, дев'ять перемог уже цей. Уже цей. Бусі страшний, да, кіберюга, шата. Жека хорош, дякую. Бачите, равні ігри, равні ігри. Даже ті, що я програвав, теж були равні ігри. Просто моментами, де більше мені повезло, де більше повезло сопу. Надіюся на це. Сімакан, непогано. То фода, звісно, але що делаешь? Да, нагороди, конечно, лайна. Нагороди, звісно, дерьма. Да. Лютий кал, калова, люта калова маса. І поїхала. Один з трьох тотс ем ел ес. Ну, давайте два. У, дізельма, сюди. Вже не зря грав. Сюди. Ну, тут нема про що говорити, тут ді- дізельма. Сюди. Буст удався. Я вже вважаю, що буст вдався. Буст удався. Ну і давайте, просто на раз, два, три просто відкриємо. Давай. Щось хороше. Ну, ха- контора вряд ли щось дасть хороше. Да, дала херню. Що брати? Ібанеса цього? Що брати? Ібанеса цього вонючого. А, він же нічого не стоїть, сімсот, п'ятсот к. <laughs> Ну, блін, ну, кон- контора, ну що, ну ладно, це все одно топова карта, могло бути гірше, це, це прям грабельна карта. Він хоч і стоїть п'ятсот к, звісно, обидно. Ну це все одно гар, грабельна карта, все рівно грабельна карта, все рівно. Що це можна відкрити, може, тут якийсь Месі випаде, йопта. Ага. <laughs> Це хто, Садіо Мане? Ні, це Португалія, я не знаю, хто це. ЛПший, при тому що.
Шабаб якийсь. Це Даніель Проденс якийсь. Поденса. Хз, якась фодарюга. Ну, поїхали, тут ще ці відкриємо. Це якийсь лисий, це якийсь чмоня, чмошник. Да, це лайно. Не, ха- не фартануло. Не фартануло. Ну ладно, в піках вже дало, вже перемога. Цікаво, що завтра мені за мою вікенд лігу дасть. Такий пік чанський. І Форсберг. Ну, рейтинг. Рейтинг. <laughs> Там він є, ти говорив, да? Да. Ну, ви подивіться, що це за издевательство, конечно. Ну, але що тут очікувати можна, come on? Що Месі і Роналду дадуть? Та не дадуть Месі і Роналду. Ладно, хорош. Прекрасний пік, вісімдесят п'ять. А, дали, ладно, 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 беру свої слова назад. Беру свої слова назад. Всі вісімдесят чотири. Сюда зас. дев'яносто два, ну конечно же ж, конечно. Конечно, конечно, да. І зараз тут теж буде дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, дивіться, дивіться на цю красоту. Конечно же ж. дев'яносто п'ять дали. Вау. Nice. Перша дев'яносто п'ята картка, до речі. Перша дев'яносто п'ята картка. Є. А, один пак. Поїхали, легенду ловим. Фіолетове. Це навіть можна не дивитися. Тут просто. <laughs> Я в ахері. дев'яносто перша. Ну, а що? А, ну, а що? А, а як по-другому? Якби, якби не кончена гра, я б тут зробив би дев'ять-десять перемог. Якби не кончена гра. Я зробив би дев'ять, а то і десять перемог. Там, де то я на останній минуті пропустив. Яку, яка там п'ята чи шоста катка. І минула катка. Там, де мене гра підуш... Позаминула катка, там, де мене гра задушила. Я не міг нічого зробити. дев'ять-десять перемог, я повинен тако ділати на ізічах. Ну контора кусок дерьма, яка душить просто падла і не дає грати. Душить падлюка і не дає грати.
Тут, тут на один пак дор- більше дають, чим на мене. На- За сім перемог мені на один, на один пак менше. Да, да, да. Ну піддушує падло і тупо не дає зробити. І ти нічого не можеш зробити з цим. Просто піддушує. Хоча вчора, позавчора я зроб... вчора я зробив дев'ять перемог. Як це працює? Я ж говорю, душить. Просто душить і все. Давай, контора, якусь бенз- бензиму давай. Суареса якусь, Кусареса. Нагороди, конечно, пожди. Ну ладно, хіба дублікатом там все одно продаваємо він. Кусареса давай, контора якогось. Давай. Покажи, що вісім перемог це хороше, хороші нагороди. Давай, конторочка. Покажи. Сделай красиво, ёпты. Будь ласка. Понятно з тобою. <laughs> Тут рейтинг я даже не буду тебе питати, все одно треба рейтинг брати. Що тут і фодер ти брати. Ну, контора! Дізельма давай. Да. <laughs> Фул говно. Я тоді буду рейтинг брати, правильно? Ре- Рейтинг буду брати. Яка різниця в цьому, якщо з них все одно нічого не падає? Ну, давайте відразу з цих паків пройдемо, а тоді до тих паків. Ой, боже мой, це с- я даже, я даже не хочу на це дивитися. Це габела. Дерьмо, просто дерьмо. Як ж вона, як ж вона душить, падла? Як ж вона душить? Ну що ти ти? <laughs> Ну що це таке? Ну як вона це, це, це просто. Що? Що? Це цей полковник Коршунов, блін, Сталкера два. Один в один в лицо крыса, крыса тилова. Ну там Вікенд Ліга нахер. Кончена гра. Откривай ці паки? Чи що? Чи хай будуть? Открывать, полетели. Кончена, кончена гра, просто кончена. Душить, не дає нічого. Ну, дропа немає. Та пошел ти нахер, правильно. Я згоден. Пошел я нахер. Пошел я нахер, згоден. Просто ді- кусок дерьма, не гра.